А ось так, у нас вже тут е, бурхлива розмова пішла та <laughs> з новими гостями, теж прекрасними дамами. Це Оля Давидова, начальник відділу екологічного контролю водних ресурсів Держекоінспекції Житомирської області, та вітаю вас, та Ірина Березюк, начальник відділу інструментального лабораторного контролю цієї ж інспекції, щоб вже не вимовляти, вона така складна, я вже й скоротив до не можу, я скажу так.
Добрий день. Добрий день.
Ну, е, я анонсував вже. Ми, ви теж дивились ефір, ми говорили про воду та водоканал. Насправді, да, це добре, є фільтри і все прекрасно. Але, як ми знаємо, багато підприємств, багато виливають в наші річки, в тому числі Житомира і області, різних, <laughs> не знаю, як там, різних, різного роду нечистот. Та? І при цьому, що наче всі контролюють, але от, наприклад, я точно знаю, ну, я виріс на Крошні в Житомирі, та, і там оця річка Крошенка. Ну, от я так розумію, цей маслозавод її повністю там і... Можливо, не він, може, я помиляюся, але, здається, казали, що він її повністю знищив. Там, якщо раніше були карасі, риба гарна, то зараз там таке вже болото. І от мені цікаво, от ви досліджуєте цю тему, ви перевіряєте ці підприємства, та у вас, можливо, вже склався якийсь топ от порушників Житомирської області. От розкажіть, хто у нас найбільше не цінує майбутнє наше, що стосується води, води і річок?
Ну, за результатами водогосподарської діяльності е, складається перелік забруднювачів області.
Угу.
Так, за минулий рік до переліку забруднювачів поверхневих вод області увійшло двадцять два підприємства.
Угу.
Ну, треба сказати, що, як правило, це підприємство житлово-комунального господарства.
Угу.
По всіх роках е, процент цих підприємств складає від вісімдесяти п'яти до дев'яноста п'яти відсотків.
Угу.
В минулому році це дев'яносто три відсотки підприємств житлово-комунального господарства. Проблема ця не нова. Проблема вона складається з того, що очисні споруди були побудовані в попередні роки, це десь п'ятдесят сьомий, вісімдесятий рік. Вони всі вже застарілі, майже розрушені, і вже досягнути достатньої очистки на цих очисних спорудах, ну, практично неможливо.
Угу.
Працівники на, на багатих підприєм-, на багатьох підприємствах, ну, стараються підтримувати стан, але це не вдається.
І що робити тепер?
І як наслідок, в минулому році дев'яносто три відсотки забруднювачів – це підприємство житлово-комунального господарства.
Угу, угу, угу. А яким чином, що там забруднюється?
Ну, виходить так, що сто...
Що, що туди вони вкидають в ту воду?
стоки, які потрапляють на очистку, вони очищаються, але недостатньо.
Угу.
І, як правило, це перевищення по біологічному споживанню кисню, хімічному споживанню кисню, азотній групі.
Угу.
Це якраз основні забруднення. Ну, по цьому питанню більше може сказати начальник відділу лабораторного контролю.
Да, ну якщо може, та, що туди, та, от ви досліджуєте, власне, та, що там таке, і як воно, яким чином воно потім впливає там, та, на, на, якщо ви теж орієнтуєтесь, на стан той здоров'я людей, і наскільки це вода потім, бо в нас же ж, як ми з'ясували, не всі п'ють з каналізації, багато хто з криниць, там, з інших, тобто, я так розумію, це все туди потрапляє нормально.
Ну, при перевірці е, суб'єктів господарювання, які мають дозвіл на спеціальне водокористування і невід'ємною часткою цього дозволу є е, гранично допустимі скиди, вони мають на це право, скидають е, очищені стічні води. Е, От ми, е, наш відділ інструментально-лабораторного контролю, виїжджаючи на перевірки, відбирає е, скиди е, стічних вод, зворотних, скоріше всього.
Угу.
І також для контролю якості поверхневих вод відбираються п'ятсот метрів вище річка і п'ятсот метрів нижче, для того, щоб оцінити якість води в річці, чи вона не погіршилась після того, як був здійснений скид.
Угу.
От. Е, Що можна сказати? Основні показники це, м, якщо це касається підприємств комунально-побутової сфери, тоді е, це фек- в основному е, фекальні е, стоки. Е, Це характер, характерна являється азотна група, це азотамонійний, нітрифікація, як стоки проходить в процесі очистки, і кінцевий продукт, як кажучи, вже окислення до кінця, це нітрати.
Угу.
Хоча вони, попадаючи в водойму, мають взагалі свою функцію виконувати.
Угу, угу.
Е, Вони якби підкор... являються якби підкормкою для рослинності і живого світу річки.
Угу, угу.
Тобто приходить якби біологічна доочистка. Вот.
Але якщо їх багато, то...
Але якщо, да, вони е, скидаються в дуже великій концентрації, то, звісно, в порівнянні з фоновим створом, в контрольному створі нижче скиду е, м, проходить в- збільшення цих показників.
Угу, угу.
Вот. Також показників хімічне споживання кисню, це, ті, це той кисень, який потрібен для повного е, окислення всіх, е, проведення всіх хімічних реакцій у воді. Також біологічне споживання кисню, це те, що потрібно для, іменно для живої флори. Е, Ну і, як би кажучи, у нас ще такий є показник, як загальне залізо. Е, Ну, для нашої області це, в принципі, завжди характерний показник, тому що у нас такий природний фон ге- геофізичний, що е, в нас немає, в наших річках в області немає е, концентрації, яку можна прирівняти до гранично допустимої концентрації, яка допускається в річках, да, там, для рибогосподарських нуль цілих одна десята міліграм там, в літрі, а для комунально-побутових нуль цілих три То в наших річках це складає десь порядка від нуль цілих п'ять десятих і вище.
Навіть так. Угу. Ага.
Да.
Тобто наші річки взагалі скоро стануть непридатними для життя, чи як?
Тобто, да. Ні, ну чому? Не, не говориться про те, що із-за того, що така велика концентрація заліза, і тому воно зразу все гине.
Ні.
Ні. Е, ну, як би кажучи, залізо – це один як із таких елементів м, природних, да.
Природні.
Воно виходить, що м, як мікроелемент, допустим, то воно в- е, живою флорою там е, усваюється стільки, скільки його потрібно для життя.
Угу. Угу.
Остальне все відводиться з організму. От, якщо так.
Ну, але є метали, ми розуміємо, які так і не виводяться.
Да, але і в, те ж, в, той, да, в той же час воно є важким металом. От. Тобто теж воно е, впливає на оці окислювальні процеси, які проходять. В- Якщо дуже, ну, получається окислювання, то зразу зменшується е, в- P H у воді так само.
Угу. Угу, угу.
Вот. І желізо, воно ж взагалі є в, дві, в двох формах. Є в розчинному, є в завислому е, состоянні. І виходить, якщо е, кисла вода, значить е, залізо, воно все розчиняється.
Угу.
А от. А для того, що, да, це вже, вже таке, да, це вже.
Ну це так, да, це зрозуміло. Я перепрошую, це вже уроки такі хімії, наші глядачі.
<laughs>
Нам більш цікаво те, те, що я говорив на початку, давайте так. З приводу стану води, хто і забруднює. От взяти по Житомиру, от наші річки, їх не так то вже й багато. Та? Який їхній зараз стан і хто найбільше є порушником і забруднювачем цих річок? І, можливо, у нас є вже по Житомиру, яка найбільш брудна. Можливо, Тетерів, можливо, і ні.
Ну, е, що стосовно річок у нас іменно по Житомиру, звісно, в нас є така основна річка Тетерів наша, да, і є такі маленькі річки, як Путятинка, Крошенка, е,
Так. Тетерів.
Руденка,
Руденка,
Кам'янка наша, так?
Путятинка і Кам'янка.
Кам'янка, Кам'я- Кам'янка, да.
Путятинка і Кам'янка.
Е, То, говорячи, допустим, по, по річці Тетерів, звісно, е, вона в- у нас по області, взагалі по області взагалі, тече по чотирьох районах.
Угу.
Це Чуднівський, Житомирський, Коростишівський, Радомишльський райони. Ну і в кожному районі вона має якби свій фізичний стан. От. М, Ну і сказати, от ми дуже багато років вже проводимо спостереження іменно стосовно по річці Тетерів, то сказати, що вона, ну, має дуже поганий стан і так далі, ми не можемо.
Угу.
І останні ро- роки, з-за того, що було це, зменшилось техногенне навантаження на річку, е, набагато зменшились підприємства, бо багато підприємств, які були закриті і так далі, вони вже не здійснюють свої скиди. То таких значних змін протягом, даже я можу сказати, останніх п'яти років, е, да, в сторону погіршення якості води не виявлено.
В сторону погіршень.
Да.
Ну, вона висихає, я розумію, ну, вона висихає не за те, що там її забруднюють, от деякі екологи висловлюють таку точку зору, що там гине.
О.
Чи це, чи це за те, що просто із дощами не пов'язано?
Ні, це не пов'язано, це не пов'язано з забрудненням.
Не пов'язано.
Але стан водності – це не компетенція Державної екологічної інспекції.
Да, я зрозумів, да. Мені просто цікаво, тому що різні питання до, до вашої служби в тому числі ставили це відношення, чи це пов'язано.
Це да.
Не пов'язано.
Ви говорите, ні, гаразд, все.
А, отже, далі, так, отже, Тетерів, що там з малими річками?
Ну, дальше. Дальше з малими річками, це такі у нас річки, як Путятинка, як ми вже казали.
Угу.
Значить, у нас, е, ну, вже дуже давно, це, мабуть, у дві тисячі другому році було, е, з екологічним ліцеєм були у нас учні, проводили ми спостереження по цій річці, це почали тоді, проводили якби такий невеличкий моніторинг, ми йшли від е, витока до гирла річки, починаючи з ботанічного саду, хоча вона раніше починає своє русло, але е, вона там тече в трубі, а тут вона вже виходить на поверхню, і до витока це вже де главна ка ен ес, там коло Рудя.
Угу. Угу.
Вот. Значить, ну і в основному, виходить, по, всьо, по всій території річки знаходиться приватний сектор. Ну, приватний сектор, звісно, і з- з- погіршується якість води.
А той же Рудь, інше підприємство. Наскільки от ці підприємства?
Ну, Рудь, е, Рудь не скидає в Путятинку, вони скидають, да, в них, вони скидають в каналізацію свої стоки, а зливові стоки з території заводу, то вони скидають в річку
Рудь не скидає в каналізацію.
Угу.
Тетерів. Але це в них передбачено е, дозволом, і е, в них бувають лише тоді скиди, коли обільні дощі, сніготаяння і так далі.
Угу.
Тобто в них це періодично проходить.
Угу. Угу.
Вот. Стосовно річки Кам'янки також само. Там же у нас по річці Кам'янки, ну, знаходиться що? Ось підприємств пивзавод. В основному, ну, ми обстежували були, коли це, рі- года два назад, да, обстежували, да, повністю територію пивзаводу.
Угу.
Вот, несанкціонованих скидів не було виявлено на даний тоді час.
Угу. А зараз там невідомо, чи він там, там, там
Вот.
Ну,
Ну,
працює, там я наче і не працює.
я хочу доповнити, зараз з метою встановлення екологічної ситуації по річках, малих річках в межах міста Житомира та річці Тетерів, Державною екологічною інспекцією якраз двадцять третього березня започатковано обстеження цих річок.
Угу. Угу.
Значить, ми хочемо, спеціалісти нашої інспекції, пройти по протяжності річок в межах міста, подивитися стан стосовно несанкціонованих скидів в річку, проаналізувати скиди, які санкціоновані, їх якість і вплив на річку.
Угу.
Подив...
Вважаючи, що зараз тільки там будиночки постійно гриби біля бережка.
Яка... Да, яка, яка зараз ситуація? Подивитися е, стан щодо несанкціонованих сміттєзвалищ, бо дуже часто в прибережних смугах люди е, влаштовують несанкціоновані сміттєзвалища, виносять мусор і прямо в річку.
Угу.
Хоча це, да, хоча
Да, особливо це де Кам'янка, оцей район, то там
да,
це все
взагалі там смітник,
да.
забороняється законодавством, і це все чітко говориться.
смітник там те.
Питання в тому, що сьогодні воно знаходиться на березі там, в десяти метрах від урізу води, але справа в тому, що тільки пройшли дощі, це все в річці.
Але яким чином ми, це більш-менш зрозуміло, З приводу контролю, от ви говорили, та, що там вже багато вже систем вони вже зносилися, та, там, і, і ми знаходимо, та, от є таке та несанкціоноване, це все, але яким чином от ви, ви самі караєте, ви якісь інші органи долучаєте, яким чином, ну, зупиняти це все і заставляти, особливо приватні підприємства, ну, модернізовувати свої, ті ж, ті ж Ж К Х підприємства.
Ну, механі... Механізм такий. От, наприклад, якщо от в межах, в межах цієї акції ми плануємо як пройти, і у разі виявлення несанкціонованих сміттєзвалищах готується документ, є комісія по безхазяйних відходах, направляються туди ці матеріали, встановлюються порушники і застосовуються до них заходи адмінвпливу.
Ми ж води не напасемось так. Угу.
Що стосовно несанкціонованих скидів, ми плануємо спільно з водоканалом Житомирським, спільно з комунальним підприємством по експлуатації штучних споруд, які займаються скидами зливових вод, спільно з міською радою застосувати заходи щодо припинення цих несанкціонованих, вплоть до того, що бетонувати ці скиди або демонтувати.
Угу. <laughs> По вулицям пускати в середньовіччя.
Ні, ну це, ні, це треба вирішувати.
Ні, ну я жартую, жартую, та.
Питання в тому, що якщо є приватний сектор, приватний є законодавством визначений механізм.
Угу. Так.
Вони отримують у водоканалу погодження на підключення до водопостачання, і там же в цьому проєкті вони визначають, яким чином вони будуть здійснювати водовідведення.
Угу. Угу.
Якщо в них по проєкту записано, що в них є вигріба, то вони повинні накопичувати свої неочищені стоки вигріба, а потім вивозити в місця, які е, узгоджені.
Угу.
А тобто вони вивозять е, для очистки на очисні споруди каналізації.
А які в, от в місті, в області, чи є от найбільше порушники з підприємств великих? От, от ви досліджували, хто найбільше забруднює там не тільки воду, ну хай воду, давайте ми воду, гаразд.
Звісно. Ну, от, ну, давайте по, по воді.
Ну, давайте ми.
Значить, за результатами минулого року до найбільших порушників у нас, ну, як я вже казала, це підприємство житлово-комунального господарства, Коростишівське міське комунальне підприємство. Воно в минулому році скинуло чотириста дві тисячі метрів кубічних недостатньо очищених стічних вод.
Угу. В Тетерів, як я розумію.
Да, в Тетерів. Да. Е, на другому місці, ну, <laughs> воно
Подарунок в Київську область, так? <laughs>
Ну, ще там до
пішло. Е,
Ну ще там, да, Радомишль, да, гаразд.
Київської трошки.
Б М О номер три, Житомирська КЕЧ,
Там ще родом.
Так.
С М Т Озерне.
Угу.
Вони скидають в річку Гуйва. Теж там порядка триста вісімдесят тисяч метрів кубічних.
Угу.
Коростенський водоканал Комунальне підприємство Іршанського теж скидає. Тобто ці великі підприємства. Крім цього, в минулому році було зафіксовано, що без очистки було скинуто в Володар-Волинському районі підприємством «Кварцсамоцвіти» сімсот вісімдесят шість тисяч метрів кубічних.
Угу, угу. І яким чином їх покарали, які засоби впливу на них здійснено було?
Тобто,
Чи це просто зафіксовано і все?
ну, ну це зафіксовано, ну, по чинному законодавству до адмінвідповідальності притягнуто відповідальних осіб і нараховуються збитки, які нанесені державі, існують методики, по яких нараховуються збитки.
Угу. Ну, а відновити потім той стан тої річки, те, що вони нанесли шкоду, там, я не знаю, ну як це.
Ну, <laughs> ну, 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 на щастя,
Це хоч великі гроші, щоб розуміти, бо ви говорите, знаєте, терміни адмін, там, до адмін відповідальності. А це як? Вони там штраф п'ятдесят гривень заплатили, чи п'ятсот тисяч?
ну, на жаль, да. На жаль, заходи адмінвпливу невеликі. Статті, по яких ми застосовуємо ці заходи, передбачають притягнення від вісімдесяти п'яти до ста тридцяти шести гривень.
Угу, угу.
Так що посадова особа не дуже, так сказати, збідніє від цього.
Ну, так це ж, слухайте, да.
Але нарахування збитків, вони вже більш такі вагомі.
Суттєві. Угу.
Там може бути і до мільйона. Це все залежить від кількості забруднюючих речовин, які потрапили, і кількості стоків, які при цьому несли ці забруднення.
Угу, угу. Але яким чином цих, цих людей, ці підприємства, яким чином, да, ми можемо їх оштрафувати по факту, але яким чином от попередити вже, щоб, наприклад, в цьому році вони знов не викинули. Вони знов викинуть там.
Ну, зупинити...
Бо можна тих забетонувати, да, <laughs> якось, ну, але якщо величезне підприємство, те ж Іршанське, його ж там не забетонуєш просто так.
Зум... Ну, зуп... Да. Ну, так зупинити роботу комунального підприємства ми не в змозі.
Яким? Так.
Ви розумієте.
Угу. А як подати прокуратура, хто це може?
Бо ніхто... Ну, подаємо, подаємо документи, готуємо, готуємо матеріали на призупинення.
До кого? І що? Угу.
Раніше це було відносилось до компетенції Державної екологічної інспекції в Житомирській області. Ми за результатами перевірок у разі систематичного порушення законодавства готували матеріали щодо прийняття рішення обмеження скидів.
Угу.
Зараз трошки законодавством змінено порядок. Ми готуємо матеріали і подаємо на суд. І в судовому порядку виноситься рішення щодо обмеження скидів.
Угу. Угу.
Тобто вже так, вони вже не будуть виконувати рішення суду, якщо вони це не зроблять.
Я зрозумів, я зрозумів. Ну, дай Бог, можливо, у нас після нашої передачі, ви, хоча, думаю, той, хто кому потрібно, він, напевно, знає, які підприємства, але про це треба говорити. І особливо велика увага, і, точніше, напевно, не так увага, як відповідальність на громаді, яка живе і вживає от воду. Та? Якщо вони будуть мовчати, коли, от ви називали Володар-Волинський, Коростишів, там, та? Якщо вони будуть мовчати, то вони будуть відповідно і пити.
Ну, я не хочу називати, що вони будуть пити, є, є таке слово, але ми його в ефірі не скажемо. Але, власне, от ще так наостанок, з приводу ще, ми так більш говоримо про наші річки, та, але які, от у нас є великі артерії ще, так, там от Уж, яка там ще річка в нас є?
Случ, Гнило п'ять, Бердичівський район, да.
Случ, Прип'ять здається, не тече, Гнила п'ять, так. Яким чином, як там справи от, в цих річках?
Ну, якість води так само, вона йде за останні роки по всіх річках області. Ну, я вже казала, що за, за того, що таке навантаження зменшилось, воно залишається на тому самому рівні.
Угу.
Але є випадки в деяких створах, звісно, особливо коли ці комунальні підприємства, то якщо взяти Гнило п'ять, то це комплекс очисних споруд КЕС. Якщо брати річку Уж, то це Коростенський водоканал.
Угу.
І якщо брати річку Случ, то це Новоград-Волинський водоканал, Миропільська паперова фабрика, Баранівка міськводоканал.
Угу.
От. Якщо брати Норинь, то це Овруцьке комунальне підприємство «Комунальник». Всі ці річки в тих створах, що нижче скиду, мають погіршення якості води в тих створах, що нижче,
Угу.
Внаслідок, да.
да, внаслідок того, що скидається недостатньо очищені стічні води. Тобто,
Що тоді очікувати от житомирянам, ну, через певний час? От, це зараз критична якась маса, чи це така норма, яку можна потім відновити? Чи вже там є досягнена якось певної, можеш досягнути будь, да, певної там критичної маси, коли вже повернення там до життя нормально, функціональне неможливе, та
ну, вже неможливо, да? Ні, ну на даний час я не думаю, що такого немає.
Ні, нема такої.
Це, якщо буває, то такі аварійні ситуації, наприклад, де виникає загибель риби і так далі, але річка, вона має сам процес водовідтворення, вона сама себе поновляє.
відтворення. Колообіг цей такий. Та.
Да, вона хоче жити, вона питає кисень і вона живе, живе, живе. І через деякий час якби приходить до того, після таких аварійних, екологічних таких ситуацій, які бувають, вона оживає.
Тобто воду пити от після навіть очищення більш-менш зараз ще можна. Тобто нема там такого, якщо вона проходить очищення.
Ну, якщо ж вона проходить же ще, да, очистку, да.
Ну, не з річки, <laughs>
Да.
Ну, в основному же водозабори, вони всі знаходяться, основні там п'ять водозаборів у нас по області, вони ж знаходяться вище міста і вище очисних споруд, тобто ні, ніхто не бере воду нижче.
звичайно, та. Угу.
А якщо ще рахувати, якщо річка, навіть наша Тетерів тече з Житомира до Радомишля, то скільки кілометрів і вона вже сама по собі очищається, тому що вона, якщо наблюдати русло, дуже цікава наша річка, вона то широка, то вузька, то по камінцях тече.
Угу.
Угу. Це такий природний фільтр, я б
От, а, да, такий, да,
Да, да.
сказав, так.
фільтр. І вона якби сама обагащається і проходять оці іменно е, всі процеси такі, що відновлення.
Ну, тут,
Природного очищення.
Да.
ну, тут ще важливо, щоб і ми теж берегли її,
Да.
Ну, це обов'язково.
і та, та. Ну, от я сподіваюся, що двадцять третього числа, ви сказали двадцять третього, та ви ініціювали, і я думаю, очікую, що ви там пройдетесь гарненько по, по річкам і накажете так нормально.
Вот, да.
А ті, хто порушує, тому що все ж таки, ну, дійсно, сміття дуже багато на берегах річок, і треба карати і, і просто місцевих там людей, так, і в приватних будинках, ну і підприємства, які там не дбають про це.
Дуже, да.
Ну і, звичайно, каналізація це теж. Звичайно, що хотілося б, можливо, поговорити, але вже часу нема про внутрішні наші ріки, в нас їх теж їх багато, але, напевно, я не знаю, їх хтось перевіряє, там не перевіряє, вони ж теж стікають потім в, в тетерів. У нас же є, ой, господи, кажу, внутрішні, підземні, підземні ріки.
Внутрішнє.
У нас же ж там якась тіче підземна ріка, ні, в Житомирі? Десь в центрі, кажуть, там же річка якась є.
Ну, у нас,
Ну, у нас практично Путятинка частково знаходиться,
да, у нас під землею.
Вона. А в центрі міста от по площі там немає річки?
знаходиться...
Там були колись річки, немає нічого такого.
Ні, немає. М-м.
Ні, по площі нема.
Ні.
Такого немає. Це значить,
Ні.
Там Кам'янка, але Кам'янка завжди текла по поверхні.
тікла по
Воно по
Да.
поверхні, так?
Да, вона ніколи не це не.
поверхні, да.
Угу, угу. Значить, все, що є, в нас все контрольовано. Ну, гаразд.
Ну, в принципі, по результатах, по результатах ми все рівно будемо інформувати громадськість
Ну, да.
Угу, угу.
і ЗМІ, коли закінч-, закінчаться наші рейди, то інформація, яка буде накопичена, буде висвітлена.
Угу. Ну, все, ми чекаємо тоді до вас прес-конференцію, тому що вода – це життя, як вже говорили сьогодні, і дуже важливо, щоб ця, це життя було не підпорчене от цим таким негативним впливом на неї. Що ж, дякую вам, що ви прийшли. Це була Ольга Давидова, начальник відділу екологічного контролю водних ресурсів Держекоінспекції Житомирської області, та Ірина Березюк, начальник відділу інструментального лабораторного контролю тієї ж екологічної інспекції. Дякую вам, панянки, і успіхів вам в вашому такому дуже корисній справі. А вам нагадаю, що ви дивились Мій Житомир.tv на каналі ес ка один.
Дякуємо вам. Дякую.
Вода – це життя, бережіть її. Водозбереження теж дуже важливо. І, власне, коли ви десь будете на природі, вважаючи, що скоро там і травневі свята, і взагалі літо, приберіть після себе. Я думаю, це потім для ваших внуків дай аукнеться. Що ж, залишайтесь з нами і хай вам щастить.